Друзі, вітаю, двадцяте вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок підбиває підсумки найголовніших подій сьогоднішнього дня. Вже це робив на каналі, обговорював важливі теми. Попереднє відео можете переглянути. Ну а зараз, що ж такого важливого ви маєте знати під кінець п'ятниці і взагалі цього тижня, а новини насправді цікаві. Обов'язково вам зараз про це все розповім, тому хто не підписався на цей канал, долучайтеся, тут цікаво, я вас запевняю. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Ми вже майже його завершуємо. Сьогодні ви дуже класно допомогли зібрати кошти на придбання найнеобхіднішого, тому що ну, там сталася прикрість, як ви розумієте, фронт штука дуже непередбачувана, прилетіло, згоріло дуже багато обладнання і треба його поновити. Це якраз, до речі, те обладнання, яке ми вже з вами купували для наших бійців. Вони перебувають на Лиманському напрямку вже третій рік поспіль на фронті, без ротації, без змін. Тому, друзі, прошу, давайте допоможемо, там залишилося зовсім небагато. Вибачайте за такий великий вступ. І тепер до суті сьогоднішнього інформаційного дня. Розпочну з доволі інтригуючої новини. Зараз триває медійна підготовка для звільнення очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Виявляється, ця історія з його звільненням готувалася раніше і стало відомо щойно, що міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників начальника Головного управління розвідки Кирила Буданова Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка. І планує далі проводити масштабні кадрові чистки. І найголовніша інтрига цього звільнення заключається в тому, що з Будановим ніхто звільнення його заступників не погоджував. Ну так, Умєров може це сам зробити, але це вже характеризує загалом відносини Міністерства оборони, керівництва з самим Будановим, ну і подальшу його долю, в принципі, вже визначено. Тим паче, мій аналіз того, що зараз є в медійній площині, аналіз відеоповідомлень, публікацій, які з'являються, коментарі і таке інше, засвідчує, що дійсно вже рішення на виході. Коли саме воно буде оголошене, я зроблю припущення, що можливо за день, два чи тиждень. Але ймовірніше за все, це дійсно саме так і є. Кажуть, що Буданов отримує посаду, можливо, заступника Сирського, а можливо якусь іншу посаду. Це буде таке свого роду нібито підвищення. Втім, процес запущений. Також повідомляю, що міністр оборони Рустем Умєров планує звільнити або вже звільнив близько двадцяти генералів та високопосадовців. Відбуваються дуже величезні кадрові чистки зараз у Збройних силах України. Говорять, що, мовляв, омоложують генералів, до командування залучають більш досвідчених бойових. Ну, буде багато різних інформаційних повідомлень, чому саме так відбувається. Стосовно Буданова, то вже зараз лунають закиди на його адресу, що він був занадто самостійним, що він контактував із іноземними партнерами поза е, відданням саме керівництва Міністерства оборони, що він там наймав не дуже, скажімо так, правильних агентів для роботи і просування саме українських наративів, ну і так далі. Дуже багато коментарів, друзі, тому побачите багато чого. Я просто вам рекомендую спокійно реагувати на цю ситуацію. Повірте, що ніякої катастрофи не відбудеться, хоча є уже коментарі за, коментарі проти. Не маю сумніву, що на цю посаду буде призначений не менш компетентний фахівець, як Буданов, хоча дійсно Буданов напрацював дуже серйозні зв'язки і є багато чим йому похизуватися. За цим слідкую, вам обов'язково буду повідомляти все оперативно і тут, і у себе в телеграм-канал. Підписуйтеся, хто не підписався, і в інших соціальних мережах. А ви пишіть свої коментарі, що ви, власне, думаєте з приводу саме такого кадрового рішення, якого ми очікуємо, ну, принаймні, я так очікую буквально з дня на день. І до інших дуже важливих подій, які сьогодні засвідчили актуальність цього інформаційного дня. Президент України Володимир Зеленський розкрив чергову нову деталь свого плану перемоги. Ну, це, в принципі, не свого, а нашого плану перемоги, так буде правильніше сказати. Цей план він буде презентувати в Сполучених Штатах Америки і говорить, що фактично доля його залежить від однієї людини, від Джозефа Байдена. Він в тому числі буде спілкуватися з Дональдом Трампом і, і з Камалою Харріс, але говорить, що план розрахований на рішення, які мають статися починаючи з жовтня до грудня місяця. Тоді ми вважаємо, що план спрацює. Що він має на увазі, друзі, я не знаю, я вам не готовий про це повідомити. Можливо, якась нова інтрига, як то із Курської операції, сьогодні її нові деталі з'явилися у виданні The Guardian. Я обов'язково про них розповім вам коротко, тому дивіться відео до кінця, тому що те, що пише сьогодні Guardian про Курську операцію, ну це взагалі перевертає всю історію з неї з ніг на голову. Заяву дуже цікаво зробила сьогодні і МАГАТЕ, і мені це вказує на щось таке доволі цікаве і обнадійливе. МАГАТЕ закликає до негайного виведення військового та іншого персоналу Росії з території Запорізької атомної електростанції та повернення станції під контроль української влади для забезпечення її безпеки. Звісно, ви скажете, що і напишете справедливо, це буде, мовляв, нічого нового, МАГАТЕ не сказало і екстраординарного також. Але те, що я, до прикладу, знаю в частині наявності, ну не так скажу відверто, що абсолютно відкритих фактів, але все-таки інформації про контакти Росії і України у форматі зернової угоди, тобто мається на увазі через треті сторони, то я не виключаю такого сценарію, до речі, друзі, передачу ЗАЕС під контроль України. Ви зверніть увагу, як зараз активно йдуть обміни. Окрім того, є зрушення, що стосується, наприклад, інших питань, про які поки що говорити не зовсім можна, так? І це означає, що контакти відбуваються, і я сьогодні дискутував з цього приводу зі своїми колегами, говорив, то вони підтверджують, так, контакти із російською стороною через треті сторони, той же самий там Катар, Об'єднані Арабські Емірати, вони активно нарощується з моменту проведення установчого саміту миру у Швейцарії. Тому ми можемо побачити доволі неочікувані рішення за результатами таких контактів. Я не скажу, що це абсолютно вже точно можна назвати їх переговорами. Ну і Зеленський не випадково говорить про проведення саміту миру у листопаді місяці за участі Росії. Хто там буде представлений, чи буде там Росія, ми побачимо, звісно, але такі заяви, як на мене, робляться не випадково. На цьому тлі дуже примітним є тиск сьогодні вже Європейського Союзу взагалі на війну Росії проти України. Що я маю на увазі? По-перше, буквально нещодавно Європейський Союз зробив заяву про те, що всі країни-підписанти Римського статуту мають виконувати вимоги і рішення Міжнародного кримінального суду в частині арешту Путіна, якщо раптом він приїде до якоїсь такої країни. Ну, ви знаєте скандали з Монголією нещодавно, багато було заяв і засуджень на адресу Монголії, ми їх робили, та навіть і Міжнародний кримінальний суд не дуже був задоволений цією, цією історією. Поки що інформаційно це питання нібито затихло, але Путін збирався їхати до Мексики на інавгурацію новообраної там президентки. Але вирішив не їхати, тому що, по-перше, Мексика є членом Міжнародного кримінального суду. Вони підписали Римський статут ще у дві тисячі п'ятому році. Нібито Мексика навіть сказала, що ми забезпечуємо вам повну безпеку, мовляв, все буде добре, але директор Латиноамериканського департаменту Міністерства закордонних справ Росії Олександр Щетинін в інтерв'ю російському одному виданню сказав, що ну, ми утримаємося від цього. Це означає, що ну, Мексика може потрапити в дуже непривабливу ситуацію, якщо до них приїде Путін, і з ним там нічого не станеться. Тобто він приїде, прийме участь у інавгурації і так само успішно поїде додому, полетить літаком, як то він зробив у Монголії. Ймовірніше за все, для Мексики знайшли більш переконливі аргументи, що вони переконали російську сторону, щоб сказали, так, ви отримали запрошення, але ви утримуєтесь. Тому я розцінюю зараз саме те, що коїться довкола російсько-української війни, як сприятливі умови для перелому ситуації на користь України. Не скажу, що конкретно про завершення, але все ж таки. І тому навіть і заяву МАГАТЕ про повернення Запорізької атомної електростанції я поки що розглядаю саме через цю призму. Але за цим будемо слідкувати. Наступна дуже цікава новина, яка стосується знову ж таки Європейського Союзу і прояву самостійності його, ну і навіть вона не остання ця новина, їх буде кілька, це заява генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга про те, що він просить Європейський Союз, аби той не дублював і не конкурував з військовим альянсом, Північно-Атлантичним альянсом. Ну, може видаватися якоюсь фантастикою, ну як це так, ЄС може конкурувати з НАТО. Розмова про створення нового військово-політичного блоку саме з країн Східної Європи, ну і, можливо, Великобританії, точиться вже давно. Я вже не знаю, скільки разів вам е, говорив про це в своїх відео. Неодноразово говорив про необхідність і доцільність створення такого альянсу в різних е, телеефірах. І піднімав це питання де лише можу. В мене дуже багато однодумців. Я думаю, що і серед вас також є прихильники того, що Україні варто створити інший, відмінний від НАТО, військово-політичний блок. І справа в тому, що ще у дві тисячі двадцять першому році Європейський Союз проявив ініціативу у цьому плані і навіть створив військовий штаб ЄС, і зараз формує п'ятитисячний військовий контингент Європейського Союзу. В принципі, ця ідея не нова. Її французи оголошували ще після завершення Другої світової війни. І де Голль, тоді президент, дуже хотів це зробити, але ну, після створення Північно-Атлантичного альянсу ця ідея якось трішки відпала. Еммануель Макрон про це говорив неодноразово. І навіть перед початком широкомасштабного вторгнення була ініціатива і ідея створити такий союз. Та навіть, пам'ятаєте, Борис Джонсон, коли приїздив до Києва навесні двадцять другого року, він якраз про це говорив з Зеленським, а потім це питання зійшло десь на другий план. Зважаючи на те, що окремі члени Північно-Атлантичного альянсу, ну, зокрема Сполучені Штати Америки, виявились не дуже надійними партнерами, ну, до прикладу, що стосується допомоги Україні, я зараз буду про це говорити, хоча США надали нам дуже багато допомоги. ЄС починає робити свої кроки, робить він їх давно, він розуміє, що швидка реакція на російську загрозу може бути лише з тих країн, які безпосередньо межують з Росією. Це, по-перше, країни Бухарестської дев'ятки, про яку вам розповідав учора, вони буквально днями зробили звернення до керівництва НАТО, аби ті, врешті-решт, дозволили їм збивати повітряні цілі у своєму просторі повітряному, тому що це якась маячня. Дрони, ракети залітають в Румунію, Польщу і Латвії падають, а вони нічого з цим вдіяти не можуть. Так не може продовжуватися. Ну і вони собі поступово, я маю на увазі керівництво ЄС, вирішило все-таки створювати на базі країн НАТО війська Європейського Союзу, які матимуть у своєму розпорядженні, знову ж таки, зброю НАТО, але це не дублювання. От тут якраз Єнс Столтенберг лукавить, тому що це фактично конкуренція. Він і говорить про цю конкуренцію. Втім, якщо Північно-Атлантичний альянс керівництво не здатне реагувати на виклики, ну то про що тоді мова? Якщо цю заяву Бухарестської дев'ятки навіть підписували міністр оборони Угорщини і Словаччини, яка нібито полюбляє спілкуватися з Путіним. Ну, це може видаватися дивним, але певне, що багато процесів сьогодні гальмують саме у Вашингтоні. Тому президент Володимир Зеленський, коли говорить, що від однієї людини залежить успішність його мирного плану, окей, ще раз оговорюся, обмовлюся, перепрошую, мирного плану України, то це так і є від Вашингтону. Врешті-решт, мабуть, варто перенести центр ухвалення рішення, що стосується безпекових питань у Європу, тому що це питання безпеки Європи. І це правильно.
Але, звісно, дуже важливо не втратити зв'язок євроатлантичний, його зберегти. Процес буде непростим, але його потрібно запускати. Якщо ми умовно створимо якийсь військовий політичний, військово-політичний союз із країнами ЄС, де Україна буде повноправним членом, ну я тоді вважаю, питання членства НАТО воно просто відпаде на даному етапі. А для Росії це буде дуже-дуже серйозна проблема. І відразу до європейського контексту додам вам ще одне повідомлення. Сьогодні в Україні перебувала з офіційним візитом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. І вона оголосила, що Україна до кінця двадцять четвертого року отримає кредит у сумі тридцять п'ять мільярдів євро із п'ятдесяти мільярдів обіцяних Великою Сімкою. Де ж п'ятнадцять подівалося? А п'ятнадцять – це якраз частка Сполучених Штатів Америки, які поки що не хочуть, не можуть виділити нам ці кошти. Ну вони навіть із шести мільярдами доларів ніяк не можуть розібратися. Хоча обіцяють, що гроші не пропадуть, вони не згорять, ми їх обов'язково використаємо, але, як ви бачите, проблеми є. Втім, Європейський Союз не чекає, поки розродиться Сполучені Штати Америки. Ми вже мали такий гіркий досвід навесні цього року, коли вони ухвалювали допомогу в сумі шістдесят один мільярд доларів. І добре, що раніше зроблена заява президентом Чехії Петром Павлом про те, що Європа розуміє відповідальність за підтримку України, буде робити все необхідне. Сьогодні така заява знаходить практичне відображення. І оголошення чергового кредиту для України в розмірі тридцять п'ять мільярдів євро від ЄС, це без США, це якраз дуже хороший сигнал. А решта, а решта грошей будемо шукати. І тепер до дуже інтригуючої новини, яка сьогодні з'явилася у виданні The Guardian. Я детально сьогодні обговорював цю інформацію зі своїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» підсумкової програми тижневої. Вона вийде на цьому каналі о двадцять першій тридцять. Перегляньте, будь ласка, ви не пошкодуєте. Мова йде про те, що в виданні The Guardian вийшов матеріал, в якому мовиться, що російське військове командування передбачало, що Україна може розпочати свою операцію у Курській області Росії і протягом декількох місяців розробляли плани щодо запобігання цій операції. Але так нічого й не розробили. Які ж причини? Чому так сталося? Ну, поки що на це запитання відповіді видання The Guardian не дає. Але посилається у своєму матеріалі на документи, які українська армія вилучила з залишених російських позицій у цьому регіоні у серпні місяці. Там, зокрема, мовиться про те, що вони розглядали можливість прориву на державному кордоні з боку українських збройних формувань ще четвертого січня, на початку цього календарного року. Така дата стоїть у цих документах. Тому, друзі, коли в Політику було опубліковано повідомлення про те, що Залужний не погодився на Курську військову операцію, то, ймовірніше за все, мова про неї тоді йшла. Звісно, вона могла плануватися ще й у двадцять другому році, можливо, і в двадцять третьому. Це якраз і засвідчує те, що ми там, ну, далеко плануємо, стратегічно плануємо. Але, як бачите, росіяни знали про це, але чому тоді не підготувалися?
Кажуть, що просто-напросто це халатність вищого військового командування Росії. А можливо, свідомо вони цього не зробили. Про що, власне, мовиться в матеріалі? дев'ятнадцятого лютого командирів російських підрозділів попередили про плани України щодо швидкого прориву Сумської області вглиб російської території на глибину до вісімдесяти кілометрів, ну фактично так воно і сталося, з метою створення чотириденного коридору до прибуття основних підрозділів української армії на бронетехніці. Саме так і було. Ну, наскільки правдивий цей матеріал, звісно, судити вам, але я скажу свою думку, що все-таки The Guardian дуже серйозне видання. Це не будь-яка там бульварна преса західна, на кшталт навіть політику, хоча до політику я також відношусь дуже з повагою, Білд, хоча й Білд часто публікує е, позитивну інформацію, правдиву інформацію, дуже часто, в переважній більшості. Але Guardian не буде публікувати, що попало, от сто відсотків. І на завершення вам ще дві новини. В Одесі таки знесуть пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Я вважаю, правильно зроблять, а ви пишіть, що ви з цього приводу думаєте. І також я вам розповідав у попередньому відео, що в Україні ухвалено перше рішення про заборону Телеграму. Але заборона половинчата. І вона стосується саме використання цього месенджеру на смартфонах і телефонах чи комп'ютерній техніці службовій. І стосується виключно державних службовців. І виключно з метою листування. Тобто як поштовий месенджер. А новини в Telegram можете читати, це нікому не шкодить. Детально про це у моєму відео попередньому можете переглянути на цьому каналі. Так само, як і прямий підсумковий стрім сьогодні про основні події тижня у підсумковій програмі Центру громадської аналітики «Вежа». Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую всім тим, хто підтримує збір для шістдесят шостої. Прошу долучитися, там залишилось небагато. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!